Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, приїхала нова цікава промгрупа. Бажаю вам гарного перегляду. Ось така терка кругла. Ціна її дев'яносто гривень з прорезиненим дном. сорок гривень коштує кухоль скляний із дизайном. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. Набір контейнерів для сипучих продуктів, об'єм один літр. Відрізняються вони кришкою, точніше кольором кришки. Є рожевий, синій, зелений, блакитний, чорний варіант. Ціна набору сімдесят гривень, об'єм один літр. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось такий набір контейнерів, вони різного об'єму п'ятсот, дев'ятсот та півтори літри. Із плюсів зазначу, це прорезинена кришка. п'ятдесят гривень коштує бульйонниця об'ємом п'ятсот мілілітрів з темного скла. Ківш алюмінієвий двісті дев'яносто дев'ять гривень, діаметр його шістнадцять сантиметрів. Ви мені писали, що є якісь нюанси по ось цих товарах, іменно по е, алюмінієвих. Зберігайте чек, якщо ви придбали, обов'язково, якщо є якийсь фабричний брак, це можна повернути. Миска пластикова із кришкою, об'єм її три літри, ціна сімдесят гривень, зовні матова, всередині глянцева. Каструля об'ємом два літри вісімсот мілілітрів алюмінієва, ціна триста сімдесят дев'ять гривень зі скляною кришкою. Із цієї ж серії, що був ківш. Ось так можна зібрати цілий набір, цікаві у них ручки. Покажу вам поближче, такі нестандартні. І дно. Салатник діаметром дванадцять сантиметрів, об'ємом триста мілілітрів. Скляний із пластиковою кришкою. Ціна тридцять одна гривня. Терка також із прорезиненим дном. Чотирьохстороння. Ціна її дев'яносто гривень. вісімдесят чотири гривні коштує підставка під гаряче. Це просто любов з першого погляду. Зняла усі пакети, щоб показати вам цю красу. Ви поставте лайк, я старалась для вас. Ось такі вони квіткові принти. Є більш глянцеві, є більш матові варіанти, з іншої сторони корок.
Виглядає красиво. Вам таке подобається? Пишіть в коментарях. Всього я знайшла п'ять різних зображень. сто сорок дев'ять гривень коштує чашка із подвійними стінками об'ємом триста мілілітрів. Ще один варіант, тут вже об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, чашка із подвійними стінками. Салатник скляний, досить важкий. Його діаметр двадцять три сантиметри, об'єм два літри вісімсот мілілітрів, ціна акційна сто тридцять дев'ять гривень. сто сорок дев'ять і сто двадцять дев'ять гривень чашки. Ця що триста п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять дев'ять. Стакан пластиковий чотириста тридцять мілілітрів, об'єм тринадцять гривень. Підставка пластикова, універсальна або для посуду, або для фруктів. Ціна сімдесят гривень. Форма для випікання скляна. Об'єм один літр та чотириста мілілітрів, ціна сто дев'яносто дев'ять. Прапор України сто дев'ятнадцять гривень великий, малий на паличці тринадцять гривень, сто сімдесят дев'ять гривень. Електрична запальничка. Дуже вона мені сподобалася, вона заряджається від ю ес бі. Цей носик гнучкий. Дуже цікаво, хто купляв, пишіть відгуки. тридцять гривень коштує ось такий лід багаторазовий, п'ять штук в упаковці у формі кубів або кристалів. Набір резинок для волосся дві штуки з пружинки. Ціна двадцять гривень. Помада для губ. Ціна тридцять одна гривня. Ефірна олія об'ємом десять мілілітрів. Ціна тридцять сім гривень. Блокнот з магнітом двадцять дві гривні. Чудовий варіант, щоб прикріпити на холодильник і нотувати собі, наприклад, список покупок або список справ. Є і з різними зображеннями. двадцять гривень коштує набір спонжів для нанесення макіяжу. Магніти сувенірні. Ціна шістнадцять гривень. Браслет патріотичний вісімнадцять гривень. Фарба для волосся Грейс тридцять одна гривня. Органайзер для дрібниць. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Таких невеликих він розмірів, на жаль, параметри не побачила я. Відкривається він із двох сторін, має такі вже проділи вмонтовані. Це одна сторона і інша точно така сама. Є два варіанти кольорів, ось такий чорно-жовтий, а є ще чорно-білий, назвемо його, та? Це такий майже прозорий пластик. Мені здається, оцей навіть буде зручніший, буде зразу видно, що дає. сто дев'ятнадцять гривень тримач для смартфона на шию. Повідець, рулетка, довжина два з половиною метри сто сімдесят дев'ять, меламінові губки тридцять гривень за набір. Дозатор для миючого засобу сімдесят гривень з губкою. Модуль змінний для очищення води триста двадцять дев'ять. Валик для чищення одягу. Ціна п'ятдесят шість гривень. Сподобався мені такий формат, що є ось ця захисна е, оболонка. Трусики жіночі п'ятдесят гривень. сто двадцять дев'ять гривень сумка через плече чоловіча. Темно-синього, чорного кольору. Ось так виглядає. Покажу вам поближче. Чохол для подушки. Ціна сто гривень, розмір сорок на сорок сантиметрів, є із різними принтами. Бавовна. Килимок, на ціннику зазначено, що він придверний, я би його швидше назвала у ванну кімнату. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів, ціна вісімдесят гривень. Має такі краплинки на звороті, що запобігає ковзанню, і сподобались мені також принти. Такі, знаєте, скажімо, теперішні, <laughs> сучасні. Геометрія. Емальований таз з квітковим принтом сто двадцять дев'ять гривень. Хто писав мені в коментарях, як називається зображення на посуді, будь ласка, продублюйте. Я забула і загубився цей коментар. Взуття чоловіче суцільнолите сто сорок дев'ять гривень, сумка пляжна сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі дуже гарні на них є зображення, принти. Сумка із замочком. Покажу вам поближче, це ручки, це замок. Всередині є підкладка і ще одна кишенька на замку. Кросівки жіночі є в білому або в чорному кольорі, екошкіра.
І ціна таких кросівок п'ятсот сорок дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень набір кошиків. Чесно кажучи, я на них покладала великі надії. Коли побачила у газеті, вже хотіла собі придбати, але вони, дивіться, супер маленькі. Розмірів я не знайшла. Крутила зі всіх сторін, хотіла подивитись, щоб вам сказати. Є у двох кольорах: чорно-блакитний та чорно-бежевий. Але гарні. І дивіться, тут сама менша корзинка має кришечку. Такий приємний бонус. Каркас металевий. Ну, вона така плетена. Покажу вам зі всіх сторін. Цікава. Вам таке подобається? Я дуже люблю все для організації. Це просто <laughs> моє, моя любов. сто сорок дев'ять гривень коштує набір ємностей три штуки. Прорезинене дно, ручка, також є мірна шкала, і вони різного об'єму. Також відрізняються кольором. Комплект постільної білизни євро. Так, ставте на паузу, тут є розміри, а ось тут є склад поліефір. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Подушка декоративна сто тридцять дев'ять гривень, розмір сорок на сорок сантиметрів. Так, матеріал у нас є у двох кольорах. У вас, звичайно, можуть бути інші варіанти. Шторка у ванну кімнату сімдесят гривень, метр вісімдесят на метр вісімдесят. Набір серветок із мікрофібри три штуки. Дивіться, вони з однієї сторони сірі, а з іншої сторони кольорові. Розмір двадцять шість на п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Рушники кухонні, набір із двох штук. Ціна сімдесят вісім гривень, розмір п'ятдесят на тридцять сантиметрів. Один такий, як махровий, а інший вафельний. Набір двохсторонніх скотчів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. триста сімдесят дев'ять гривень викрутка акумуляторна із насадками. двадцять шість предметів. Скатертини. Це ще з минулої промгрупи. Ціна сорок п'ять гривень, набір вішаків сімдесят гривень. Іграшка дитяча.
Трансформер п'ятдесят гривень. три де конструктор. Ціна вісімдесят гривень. Також є енциклопедії. Дуже мені сподобались аркуші, вони такі супер гладкі, гарні великі зображення і є різна тематика. Наша планета, комахи, космос, так, автомобілі, одним словом, всякі різні енциклопедії. Ціна вісімдесят гривень. двадцять п'ять гривень коштує набір для творчості. Це є такі наліпки або на паличці і маркери в комплекті. Дитина розмальовує <laughs> наліпка своїми руками. Є різні тематики. Портативна бездротова колонка з підсвіткою. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Так, світловий супровід дуже красивий. ю ес бі вхід, кнопка вимикання. І ось так зверху виглядає. Мишка бездротова комп'ютерна. Є різних кольорів: чорна, сіра, біла. Ціна сто сорок дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень іграшка дитяча робот. Трансформер такий, тваринка. Вентилятор п'ятдесят гривень. Сподобався мені ось такий молоточок дитячий іграшковий. Ціна сто дев'ятнадцять. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей на каналі.